Останній незайманий Америки намагається вирішити свою проблему різними способами. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Сьогодні ми розберемо сюжет американської драматичної комедії 1982 року під назвою «Останній незайманий Америки». Гаррі працює доставщиком піци. Отримавши чергову партію замовлень, він поспішає доставити їх вчасно, щоб увечері взяти авто власника піцерії і поїхати до дівчат. Після роботи хлопець приїжджає в місцеве кафе і зустрічає чарівну дівчину, закохавшись в неї з першого погляду. Помітивши за одним зі столиків своїх друзів, Гаррі приєднується до них. Девід та Рік хочуть розширити свій сексуальний досвід і помічають трьох дівчат, що сидять неподалік. Несміливий Девід прямує до них і запрошує за свій столик. Сподіваючись на чергову сексуальну перемогу, хлопці обманюють дівчат і пропонують поїхати на вечірку до Гаррі додому. Його батьків немає вдома, тому ніхто їм не завадить. Бренда, Роксана і Мілі ніяковіють і відмовляються від пропозиції хлопців. Але, дізнавшись про те, що на вечірці буде алкоголь і заборонені речовини, передумують і погоджуються. По приїзду додому Гаррі вмикає музику, а тим часом друзі розбирають красивих дівчат, залишивши йому Мілі. Розуміючи, що вибору немає, хлопець запрошує на танець страшненьку подругу. У якийсь момент дівчата нагадують про те, що хотіли б спробувати заборонені речовини, обіцяні хлопцями. Друзі йдуть на кухню і вирішують обхитрити дівчат, використовуючи замість білого порошку замінник цукру. Довірливі подружки нюхають цукор і вважають, що він нічим не поступається колумбійському порошку. Вирішивши, що час настав, Девід займає спальню батьків Гаррі і запрошує Бренду. Дівчина сильно ніяковіє і боїться роздягатися, тому просить хлопця вийти в сад і порахувати до 100, перш ніж повернутися в кімнату. Тим часом Рік розважається з Роксаною, отримавши чергову сексуальну перемогу, що тішить його самолюбство. Розуміючи, що вибору немає, Гаррі намагається спокусити затиснуту товстушку. Поки Мілі їсть чіпси, він намагається зняти її лівчик. У незайманого немає досвіду, тому він вирішує скористатися ножицями. У цей момент додому повертаються батьки Гаррі. Шоковані побаченим, підлітки збігають і чекають Девіда в машині. Тим часом мати Гаррі вирішила відпочити в спальні. Дорахувавши до 100, Девід роздягається і лягає в ліжко, зустрівши замість дівчини маму найкращого друга. Злякавшись, він тікає з дому і на всіх парах мчить до друзів. За обідом Гаррі знову звертає увагу на чарівну дівчину. Її зовуть Карен, і вона приїхала в місто зовсім недавно.
Девід роздобув домашню адресу красуні для свого друга, і Гаррі прямує до будинку дівчини. Спустивши колесо мопеда, він пропонує Карен свою допомогу і підвозить до школи. Дізнавшись, що у неї немає хлопця, Гаррі радіє і розуміє, що у нього є шанс. Увечері він приходить на вечірку і помічає Карен в обіймах красивого і самовпевненого Ріка. Розчарувавшись, Гаррі випиває та ігнорує найкращу подружку дівчини. Роуз відверто клеїться до хлопця, але йому важливо поговорити з Карен, щоб зізнатися у своїх почуттях. Виявилося, що вона до нього ставиться як до друга. Випивши зайвого, Гаррі намагається завадити парі, але інші зупиняють хлопця і просять його поїхати. Постійно думаючи про Карен, Гаррі не може сконцентруватися на навчанні і не готує домашнє завдання, ставши посміховиськом класа на очах вчительки. Продовжуючи розвозити піцу, Гаррі знайомиться зі зрілою жінкою і лякається її наполегливості. Розповівши про Кармелу, хлопець привозить до будинку жінки друзів, щоб кожен міг провести з нею кілька щасливих хвилин. Кармела пропонує хлопцям потанцювати, але вони занадто сором'язливі та затиснуті. Рік показує друзям, як слід себе вести, і, станцювавши зі зрілою жінкою, веде її в спальню. Товстун, який засоромився, боїться зняти труси, але дамочка знає, як з цим боротися. Задовольнивши двох, вона просить кілька хвилин на те, щоб відпочити. Але в цей момент повертається її чоловік. Злякавшись, підлітки тікають, а Гаррі, так і не дочекавшись черги, як і раніше залишається незайманим. Увечері Рік і Гаррі збираються провести час із двома красунями, але доставщику піци не вдалося взяти машину. Розуміючи, що без колес прогулянка не вийде, вони обманюють Віктора і викрадають машину. Опинившись на узбережжі, Рік усамітнюється з Карен на задньому сидінні, дозволивши Роз спокусити Гаррі. Під час поцілунку хлопець випадково зачіпає ручник, і вони скочуються в море, втопивши машину Віктора. Наступного вечора Рік просить Гаррі дати ключі від квартири його покійної бабусі, оскільки він хоче побути з Карен наодинці. Хлопець ігнорує прохання друга, вважаючи, що він став жалюгідним підкаблучником. Намагаючись довести, що це не так, Рік погоджується скористатися послугами легкодоступної жінки з погодинною оплатою. Усамітнившись із повією, Гаррі не міг нічого зробити, тому що перенервував. А ось друзі розважалися з рудовласою красуною наповну. Вранці під час іспиту друзі починають чухатися і розуміють, що вони запам'ятають минулу ніч надовго. Оглянувши один одного в туалеті, хлопці помічають лобкових вошей і намагаються втопити їх у басейні. Вважаючи, що справу зроблено, вони зустрічаються з Карен і Роуз. Якоїсь миті Девід починає свербіти і розуміє, що проблема не вирішена.
Відправившись в аптеку, підлітки довго не можуть зізнатися, що їм потрібен засіб для вошей. Досвідчений продавець розуміє, в чому проблема. Увечері Гаррі йде в улюблене кафе і помічає біля нього мопед Карен. Сподіваючись зустріти дівчину, він запитує про неї у Девіда. Балакучий Віктор зізнається, що дівчина пішла з Ріком, який запросив її на футбольний стадіон для інтимної близькості. Вирішивши не допустити цього, Гаррі поспішає на стадіон, але не знаходить пару, яка зачинилася в коментаторській кабінці. Трохи пізніше він зустрічає Ріка, і той хвалиться черговим сексуальним подвигом. Розчарувавшись у дівчині, Гаррі тікає і насилу стримує сльози. Через деякий час хлопець стає свідком сварки між Ріком і Карен. Як виявилося, дівчина вагітна і прийшла з цим до хлопця. Він заявив, що це не його проблема, адже Рік втратив до неї інтерес і не хоче продовжувати спілкування. Гаррі просить друга вибачитися перед дівчиною, але Рік не збирається робити цього. Ба більше, він недалеко перший чоловік Карен, тому не впевнений у її порядності. Гаррі не має наміру слухати подібні висловлювання на адресу дівчини, і з'ясовування стосунків закінчується бійкою. Гаррі бере на себе всю відповідальність за вагітність Карен і потайки від батьків оселяється в порожньому будинку бабусі, яка померла рік тому. В лікарні він дізнається про вартість операції. Поцупивши кілька доларів у батьків, хлопець продає свій музичний центр і позичає гроші у господаря піцерії. Після аборту вони продовжують жити в бабусиному будинку, чекаючи кінця канікул. Гаррі піклується про Карен. Стосунки між ними складаються чудово. Вдячна дівчина дізнається про те, що хлопець закоханий, і відповідає взаємністю, ощаслививши Гаррі. По закінченню канікул підліток повертається додому і вирішує зробити дівчині приємний сюрприз до її дня народження. Втративши цноту з Карен, він купує каблучку з особливим гравіюванням і поспішає на вечірку. Дізнавшись, що дівчина на кухні, Гаррі відчиняє двері і застає Карен, яка цілується з Ріком. Остаточно розчарувавшись у дівчатах і колишньому другові, Гаррі їде зі сльозми на очах. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нове відео. Ставте лайки і діліться своєю думкою про фільм у коментарях.